Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці та огляді ось такий а, принтер Pantum A чотири P дві тисячі п'ятсот W Wi-Fi. А, він під, його можна під'єднати до Wi-Fi, да, і не використовувати ніякі дроти для з'єднання всієї техніці, що у вас є у домі.
Під'єднати до Wi-Fi.
Придбали ми його у магазині Алло. А, ось такий він маленький, акуратненький. Да. Зараз ми його розпакуємо і покажемо, що у нас тут всередині коробці. Так, в коробці все дуже компактно, гарно запаковано. Зараз обережненько, все у пакетиках.
Обережненько.
Зараз ми все це виймаємо з коробки і покажемо, що у нас за принтер. Так. Всередині коробці у нас сам принтер, два ось таких дроти, тримач для паперу та інструкція. Так, зараз ми з ним знімемо пакет і подивимось, як його під'єднати, як він працює. Так, принтер такий дуже маленький. Заявлено, що він близько чотирьох кілограмів, ну, він досить малий, легкий, ось дитина у мене його може підняти з легкістю. А по габаритам ви бачите, що він такий, як ноутбук. А що в нас тут є? Ану, допоможи мені. Так, ну ось це його всі характеристики коротенько тут описані. А тепер нам нужно познімати ось ці захисні плівочки і під'єднати, я так розумію, ось цей тримач для бумаги.
Плівки.
Так, а ще ми тут знайшли всередині диск з драйверами та гарантійний талон. Так, зняли. Тепер нам треба познімати всі захисні транспортувальні засоби, що були. Давай, відкривай, витягуй оце, оцю штучку, вона нам більше не потрібна. Далі витягую картридж.
А воно не витягується.
Так, далі витягую картридж. Там є ще захист, захисні елементи. Ось така плівка, її теж потрібно убрати. А далі потрібно ще ленту захисну з картриджа зняти. Ось вона, оця лен, лінта, її теж треба, потрібно прибрати. Витягуй, витягуй, витягуй. Ось вона така.
Ми.
А, до речі, тут картридж можна самому. А ось бачите, тут є така кришечка, її потрібно відкрити, і коли картридж потрібно заправити, купити спеціально під цю модель тонер. І це було ще одним додатковим плюсом, чому ми обрали саме цю модель, що ми її можемо заправляти самостійно. Так, ну, в... в... здається, ми все прибрали, всі захисні плівки. Тепер давай його під'єднаємо до мережі і до комп'ютера та телефону. Модель печатає також і з телефону, не тільки з П К або з ноутбука.
Під'єднали ми його до мережі. Ось він показує, що в нього немає бумаги. А, до речі, нам потрібно ще встановити ось цю кришку таким досить зусиллям, але вона потрібна для того, щоб тримати листи при печаті. Так, тепер, щоб його побачив комп'ютер, треба нажати на кнопочку Wi-Fi. І ось після цього ми його побачимо у розділі Wi-Fi. Так, перше ми спробуємо розпочати лист з мобільного. Да? Для цього ми відкриваємо ось цю кришечку, тримач паперу, відкриваємо низ. Тут потрібно підлаштувати. Так, або так, вставляю папер. Щоб налаштувати на телефоні, потрібно в Google Play набрати Pantum. Встановити. Угу. Так, встановили додаток Pantum, далі нажимаємо «Додати принтер». Ок. А, всі доступи даємо необхідні. Угу. Дозволити. Включаємо Bluetooth. Далі йде пошук принтеру. Так. Так, знайшов наш принтер. Вводимо дані для того, щоб, що тут у нас, пароль, да?
Так.
А для цього ми нажимаємо перед цим ось на цю кнопочку, що на неї Continue, а вам розпечатає принтер ось такий листочок. А, до речі, до якості печаті мені дуже подобається.
Так.
Дуже все гарно видно. А, і ось тут є паспорт і є ку ар-код. Так, все під'єднали, все ввели, все налаштували. Ось тепер у нас тут таке P дві тисячі п'ятсот W, так? Тепер давай спробуємо щось розпечатати. Опять надаємо всі доступи, це робиться один раз. Ну, давай якусь, не знаю, любу картинку. Ось так він працює. Ну, не дуже шумно, доволі швидко напечатав сторінку. Ну, по якості. А, як, як, якість, якістю ми задоволені, так?
Так.
Угу. А для печаті з комп'ютеру потрібно встановити драйвер під свою версію Windows. А, там сім, сім, обираєте дев'ять, десять, одинадцять Windows або якась у вас там інша система. До речі, у Pantum дуже гарна інструкція, де все дуже-дуже подробненько розписано, як ото Як його розпаковувати, як а, підключати до П К, як підключати до мобільного, а, які є способи. А, ну, доволі все подробненько. А, Обща характеристика принтеру: він дуже компактний, дуже маленький, ну, а, його можна розмістити на любу тумбочку, полицю. А, На ньому можна печатати будь-який формат, починає від A чотири, це і може бути і А п'ять, і, а, і конверти, і відкритки, ну, листівки, роз- ро- да? Печатає швидко, печатає не дуже шумно. А, у лоток можна розмістити до ста листів. А, Заявник е, говорить, що близько двадцяти листів за секунду. А, ну, що можна сказати, доволі такий пластик гарний. А, Виключається він однією кнопочкою, уходить в режим економії, коли ви його не використовуєте. Ну і що його можна а, самому заправляти йому картридж, це, це, це теж великий плюс. А, Одним словом, ми покупкою задоволені. Замовляли, ще раз повторююсь, у магазині Алло, а, доставили нам його за три дні. На- Був гарно упакований у коробку, донести можна самому, не потрібно брати таксі. Так що, якщо вам потрібен вдома дуже бюджетний, але лазерний, якісний а, та гарний принтер, однозначно рекомендуємо.